Добрий день, дорогі мої подруги. Ми сьогодні починаємо з прекрасного, з наших лілій. Ну, кал. Кали, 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 кали. Я пам'ятаю, коли я ще була молода, виходила заміж, то кали були символом кожної молодої особи. Сьогодні у нас в обід буде зупа гречана на перше, гречка на друге, з відбивними. І я, напевне, зроблю такі рулетики відбивні разом з м'ясом курячим. Свині відбивні я вже приготувала. Зараз я їх відіб'ю. Зупа гречана вариться. Як ми варимо гречану зупу? Дуже просто, без м'яса цього разу. Я що зробила? Я в баняк налила води, кубиками накришила картоплю, одну моркву. І коли вони вже майже готові були, майже готові, кинула гречку. Вона кипить, гречка вариться. Як я гречку варю? Ще простіше. Я гречку помила, налила води, вона закипіла, воду зливаю, промиваю ще раз, знов зливаю, поки вода не стане мені світлою. І тоді трошечки-трошечки води, чуть-чуть вище гречки лишаю, кладу, вона вариться. Ще добре гречку підсмажувати, вона тоді ще буде смачніша. Ну, я її практично не підсмажую. Оце є в нас з гречкою. Зараз роблю відбивні, покажу як. Ми відбиваємо наше м'ясо. Не наше м'ясо, це свине м'ясо. Робимо відбивні. Ми відбили все м'ясо і зараз робимо до нього начинку. Для нашої начинки ми нарізаємо дрібненько цибулю. І так, ми нарізаємо тоненько цибулю.
І кидаємо її в пательню разом з олійкою. А також нарізаємо, натираємо на терку моркву. І кидаємо до нашої цибулі, яка вже смажиться в сковороді. А також у нас є куряче м'ясо, з якого ми варили бульйон. М'ясо вибрали. Зараз ми його наріжемо і кинемо так само до нашої цибулі з морквою. Ми її дрібненько також наріжемо. Окей. І кинемо до нашої цибулі з морквою. Окей. До нашої моркви з цибулькою ми ще додамо шпінату. Наріжемо його також дрібненько. Окей. До шпінату і цибульки з м'ясом, з морквою ми ще додамо рікоти. Ну, я не знаю, чи в нас є рікота, але знаю точно, що в нас є наш польський творог. Дамо того польського творога. Окей, додаємо.
Це наше, то все, що ми морква, цибуля, м'ясо, шпінат. Воно все втушиться зараз. І ми додамо ще трошки рікоти, посолимо. І що зробимо? Посолимо. Де наша рікота? Є. І додаємо нашої рікоти. Це є творог. По-польськи пишеться польський творог, який ми купляємо. Це до наш сир український подібний. Ми його купляємо у наших хлопців на машині, на автобусах. Вони нам привозять. Окей. Окей. Сюди ми додаємо лимона, тому що у нас є шпінат, щоб він був смачніший. Окей. Сюди ми додаємо, що ми додаємо сюди? Лимон. Ага. Окей, додали лимон. Треба буде ще принесла. Угу. Додаємо солі. Додаємо перцю. Пробуємо. Угу. Добре. Додаємо перцю. Додаємо соєвого соусу. Окей, багато ні. Так. Зараз подивимося, чайна ложка вистачить чи не вистачить.
Дуже добре. Це наразі виключаємо і вертаємося до наших відбивних. Угу. І так, наша зупа готова. Той набір, який ми давали до наших відбивних, він нам лишився. Ми його всього викинули до зупи. Там є морква, цибуля, шпінат, сіль, перець, ще що там є? Сіль, перець, соєвий соус і м'ясо. Шпінат ми сказали. І все. Ми все, що лишилося, ми засипали до зупи. До зупи ще трошечки заправимо її мукою, щоб вона у нас була така більш кремоза і більш смачніша. От даємо скільки муки. Ну, одна столова ложка, більше не треба. Так, даємо муки і даємо олійки. І хай вона нам засмажиться. Коли вона засмажиться, всипемо до зупи, ще раз подивимося, що їй бракує, посолимо, поперчимо, якщо треба буде то зробити. Поставили сковороду, вона нам зараз нагріється, і ми будемо обсмажувати наші м'ясні рулетики. Поки ми будемо обсмажувати рулетики м'ясні, у нас візьмемо собі ложечку, яку я не бачу. Ні, є тут. У нас смажиться мука. Окей. Вона має нам засмажитися. Окей. Цієї муки нам не треба, тут порожнього вже не треба. Ой, ні, Бачите, мука засмажилася, і ми її виливаємо в наш баняк.
Окей. Баняк ще раз кладемо на вогонь і помішаємо. Отак. Тепер беремо ложку і пробуємо, що бракує нашій зупі. Практично нічого. Таке враження, що я її навіть трошки пересолила. Може і ні. Так, вона закипить, накриваємо і ви... Що робимо? Накриваємо кришкою і забуваємо про неї. Починаємо їсти. Зараз тільки хай вона нам закипить. Окей. В той час у нас вже пательня майже нагрілася. Вливаємо в пательню нашу муки, олії. Пательня наша вже загрілася. Вливаємо олію, переставляємо на великий вогонь. Так, це вже закипіло, накриваємо. Це виключаємо, переставляємо на цей вогонь. І кладемо наші і обсмажуємо наші рулетики. Окей. Дурна. Обсмажуємо з кожного боку. Поки вони нам будуть обсмажуватися, ми собі приготуємо соус для них. Беремо банячок, запалюємо вогонь і робимо підливу. Кидаємо чесночок і лиємо олію. Отак.
Так, вони хай олія з чесночком хай смажуться наразі. Ми поперевертаємо наші рулетики. Угу. Воно має більше смажитися. І мають смажитися з кожного боку. Попеклася. О, Господи, боже, ти мій, не можу взяти. Оце. Оце і остатнє. Оце. Так. Тут нам чесночок смажиться, все смажиться. Кидаємо, що ще кидаємо? Соусу помідорового і соєвого соусу. Кидаємо сюди помідорового соусу. Окей. Багато ні, десь, ну, скільки, пів стакана, може вистачить пів стакана, може ще чуть-чуть. Пів стакана. Окей. І даємо що? І даємо ще водички. Так, дали ми водички. І хай воно, накриємо кришкою, хай воно. А ще дамо соєвого соусу. Пів столової ложки більше не треба. І пробуємо, в принципі, що воно в нас є. Добре.
Угу. Чекаємо, поки наш тут все обсмажиться. Ми обсмажили наші рулети і кинули їх в соус. От вони киплять. Зупа готова, гречка готова, робимо салат. І так, любі мої, обід наш готовий. На перше в нас зупа з гречки, на другий гречка з нашими рулетами. Окей, отакі вони у нас вийшли. Отак, бачите, дуже добрі. А це той останній, який я казала, що буде мій. Ну, віддала його чоловікові. Так що отакий у нас обід. Я з вами прощаюся. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, хороших днів весняних. У нас завтра я вам покажу. У нас вже картопля зійшла, вже цвіте, цибуля величезна. Ну, то буде завтра. Я вам бажаю, щоб і в нашій Україні були урожаї хороші. Будемо надіятися, що все погане скоро завершиться. Дякую вам також за те, що ви заходите на мій канал, що ви коментуєте, що лайкаєте, підписуєтеся. Заходіть, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Щиро, щиро, щиро і від серця я вам дякую і буду дякувати. А зараз я з вами прощаюся, кажу смачного і до зустрічі.